Привіт, друзі! У мене отака ямка і монетосик. Ой, друзі. Так, що я можу сказати? Значить, привіт. З вами канал е, в пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. Привіт. Ми сьогодні добиваємо город. Е, вже була десять копійок дев'яносто другого року ходячка. Ну і дві копійки шістдесят першого року. В принципі, початок непоганий. З урахуванням того, що я вже, в принципі, тут рядышком був, ходив. От, до цього моменту щось не піднімав ці монетки. Ну, давайте побачимо, зараз підемо далі. А, хочу сказати, що, до речі, це, до речі, не мій приборчик. От. Це приборчик дружини. А, єдине, що катушка дружини, е, цей штанга дружини, а блок мій. Нарешті налаштував я катушку для того, щоб трошки глибше ходити. Все, друзі, погнали далі. Лайкоси. До сигналів. Ось ця ямка, тільки що буквально дві хвилини назад. Я пішов, вон до, буквально пройшов чуть-чуть. І в мене був сигнал. Сигнал високий, сімдесят чотири сімдесят два. Е, є підозри певні, але не знаю. Я ж прибор, прибор відлаштував, тепер трошки глибше копає. От, давайте побачимо. Я бачив, що тут щось лежить. От таке. Бачите? Давайте разом подивимося, що воно таке. Копійка, друзі. Це копійка. Дуже в гарному сохрані, до речі. Супер! Вау! Царська копійка. Боже, який сохран. Та ви що, ребята? тисяча вісімсот вісімдесят. Щас, я перепрошую. Багато дуже цього. тисяча вісімсот вісімдесят не, не зрозуміло. Дев'ятий чи четвертий. Коротше, да. Цікаво. Цікаво, друзі, але знахідка дуже цікава. Ну, подивіться. Знахідка просто в огнях. Друзі, третій сигнал хороший і царь. Зразу. Це ж нормальна тема. Все, погнали далі, друзі. Лайкоси. Оце вже діло. Я попереднього разу нічого не знайшов тут. Хм, цікаво. Все, погнали до сигналів. Буквально вон ямка одна. Вот две копейки. И, друзья, у мене опять монетос. Итого прошло сколько? Минуты четыре, наверное.
Я здогадуюсь, що це за монетос. Це дуже, дуже цікавий сигнальчик був. Це, друзі, вже на цьому городі саме це другий, е, друга баратінка. Щас, секунду. Так, щас. Але ця, на відміну від попередньої, хоча б не стерта. Так, я, здається, правильно знайшов, чи ні? Коротше, тут чорт ногу зламає. Ні, наче якийсь мужичок. Ось, бачите? От такий мужичок здоровячок. От така от тобі баратинка. Треба буде потім подивитися, що воно таке. От. Так що, друзі, вітаю. Вітаю себе. Якийсь ялим, жмалим, калим. Ой, господи. Калим, балим. Ну нічого, баратинка є, вже хорошо. Це ж огонь. Середньовічні монетки пошли. Все, друзяки. Лайкос, погнали далі. <laughs> Я довольний вже. Давайте побачимо. У мене тут сигнальчик був. Сейчас. Щось він вже спортився. Бачите? Мені здається, що це якась фігня, якщо чесно. Ну, можливо, тут куча монеток. Давайте побачимо, зараз пориємо. Давайте зараз паузу поставлю, потім включусь. Бо цікаво дуже. Б'є мідю, але що воно там насправді, не знаю. Де десь ця камера? Блін. Я не забуляю. Так, ну що, я, в принципі, вирив сигнальчик. Бачите, він якийсь такий дуже... Не знаю. Давайте побачимо, що це таке. Ну, мені щось він не подобається, що він трохи роздвоюється. Давайте зараз пошукаємо. Так. Так, так, так. Мене трошки тут повсюду все щось глючить. Ага. Я вже бачу, що тут щось не альо вообще. Ну і де воно?
О, друзі, я знайшов свій клад. <laughs> Це ложка. Чорт. Блін. А я вже думав монета. Ну ладно, чо, і таке буває. Погнали далі. Знову був сигнальчик п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, дуже високий. Чесно кажучи, думав, що це радянська бронзова монета. А виявилось. п'ять копійок мене завжди так б'є. А це ніфіга не радянська бронзова монета. Це, як бачите, знову баратінка. Йолки-палки. От всі ями і баратінка. Ой. Ну, ця затерта, на відміну від тієї, що була. Тут, звичайно, не дуже видно щось таке. Ну нічого. В принципі, все одно монетка є монетка. Я вважаю так. Да, тут вже все. Вже в хлам. Ой, погнали далі, друзі, до сигналів. А у нас тут така красота. Супер. Здається, я знайшов те, що ніколи ще не заходив. Так, ну що, ходив я хвилин тридцять, вон шмурдяку накопав. Видно, не видно, не бачу. Потім покажу вам, коротше, той шмурдяк. Пішов ще одну баратинку хвилин десять назад. І нарешті в мене був високий сигнальчик разом з пробкою. У мене попалася якась монетосина, друзі. Но я не зовсім розумію, що це таке, тому що в мене така перший раз. Я бачу, що це, скоріш за все, мідь. От, але такого... Це полушка. Друзі, це моя перша полушка. Ха-ха-ха-ха! Ё-моё, сохранчик, да? Офигеть! Друзья, это огонь. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий, здається. Та ти шо? Вот это, конечно, просто супер. Класс. Класс. Ребята, перша полушка, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий. І сохранчик який бодрий, бодрий, прибодрий просто. Ну, наскільки він, наскільки він може бути бодрий. Друзья, я думав, що тут таких нема монетосів. А вони є, оказується. Оце вже огонь.
Друзья, лайкос. Оце вже тема, ё-моё, красота. Перша моя полушка вообще за весь час. Капець. Просто за весь час перший, перший раз. Вообще клас. Все, погнали далі, друзі, до сигналів. Сказати, значить, оцю от частину я ходив попереднього разу. Правда, у мене металошукач був не альон, трошки не працював гарно. Але, в принципі, я її обходив. І не було сигналів. Зараз оце пішов наискосок, он звідти. Йду сюди, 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 вже другий сигнал. І повірте мені, другий сигнал, ну, не гірше, ніж перший тільки що був,
Коли я вам показував. Ось дивіться, витягую я таку кераміку.
І дивіться, що ще знайшов. Я думаю, що це, це чергова деньга. Таки да. Це вже яка? Десята у мене, мабуть, деньга. Капець. Друзі, це чергова деньга. Сейчас я трошки підтру. О. Ну, правда, тисяча сімсот тридцять дев'ятий. Це вже в мене тридцять дев'ятого року, я не знаю, скільки їх штук. Капець. Это капець. Ой, блін. Жесть. Скільки їх штук уже. Но, ребята, це царський монетос. Це царський монетос, тому ставимо лайкос. Все. Я думаю, що на цьому, наверное, хватить, бо я вже, чесно кажучи, я вже, чесно кажучи, задолбався трошки. Вже сонце жарко, треба йти їсти, і мені ще треба з'їздити кое-куди. А потім я ще повернусь. Сьогодні я ще повернусь. Вот так вот. Будем сейчас шашлычок жарить. На фруктовых деревьях все будет огонь. Так, ну что, мы тут шашек жарим. Как шашек? Крылышки. Вот и все. Покушаем, попьем и пойдем копать. <laughs> Ви не повірите, я отут ходив, реально. Але ходив я вертикально, тобто, ну, в принципі, вздовж городу. А зараз вирішив походити по цьому городі уже поперек, так скажем. І просто жесть, короче, випадає сигнальчик. І подивіться, що я знайшов. Тут ще такого нема. Не було в мене. Це, звісно, ви ще зрозумієте, що це таке. От у мене ще одного, одного ще нема, друзяки. Це просто бомба. Він е, цинковий. Вибачте, погано дуже видно. Але це, це один рейсфенінг, щоб ви понімали. Це один рейсфенінг. Отакі діла. Монетос є монетос. Що ти зробиш? Погнали? Хм, капець. Я в шоці. Один рейсфенінг випав. Погнали до сигналів. Нарешті у мене випала цікава знахідка. Я так і не розібрався, що це таке. Значить, видно, що це якась накладка. Два зацепи. От. І тут щось, наче намальовано чи написано. Ну, без того, щоб її трошки вимочити, почистити, то, звичайно, нічого не побачиш. Але сигнальчик, дивіться, який.
Бронза. У мене так б'є бронза, друзі. Отака накладка. Я навіть не знаю, що воно таке. Щось там є, але що? Ну, коротше. Будемо розбиратися, беремо. Звичайно, беремо. Ось такі зачеп, зацепчики. Все, погнали далі, друзі. До сигналів. У мене монетос, друзі. Після одного фенінга випадає мені такий звук. Я думаю, я не знаю, це, ну, капець, я чуть його вже не пропускав. Реально, дивіться, яка монетосина. А сохранчик, друзі. Трошки помиється. Як це який год? тридцять. Зараз побачимо. двадцять копійок. двадцять копійок. Зараз побачимо, який рік. тридцять другий, здається. А ну. тридцять другий. Оце огонь. Оце я розумію тема. Ну, сохран бодрий. Дуже бодрий сохранчик. Очень бодрый сохранчик. Я даже, бачите? Просто бодрячком. Бодрячком. Все, друзі. Я тепер розумію, це кльово. Фух. Після одного фенінга, наконец-то, монетоска. Все, погнали дальше. До сигналів. П'яти хвилин, друзі. Що, на вечір коп пішов, значить, з цієї ямки випадає у мене оці дві ж речі. От така от керамічка з якимись штучками. Бачите, да? І випадає такий монетос. Ой. Так, що це у нас за монетос такий непонятний? Польський, наверное. Це точно польський. Точно, точно польський. Бо в мене, здається, дуже схожий є вже. Схожий є. Зараз глянемо. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Я його перед... Ага, да. Да, у мене схожий є. Це августовський, по-моєму. Монетос короля Августа. А може і ні. Ну, коротше, польський. Це вже третій мій такий. Вже в мене їх три. Все, друзі, ребята, погнали. Зачет. Зачет. Оце я розумію тема. Погнали. До сигналів. Помощники будут мне помогать копать. А у меня был сигнальчик между двумя полями. И, скорее всего, это одна советская копейка. Так, давайте посмотрим. Копеек сегодня я еще не поднимал.
Да. Это копейка поздняя, еще шестьдесят, по-моему, первого года.
Вика гусеница.
Да, шестьдесят первого года. <laughs> Прикольно.
Вот это дела.
Вона умывается.
Не, ну, что есть, то есть.
Давай еще галочку вырвем.
Тоже ничего. Погнали дальше.
Так, ну что, мои помощники помогли мне выкопать баратинку, сдается. Так, что у нас тут? Да, только стертая. Что-то не в таком состоянии на этом огороде, не очень.
Твою мерзкую. Пошли гулять с червячками, мам.
Да, печалька.
С червячками давай гулять.
Они какие-то печальные все. Не, ну что-то, что-то видно еле-еле. Короче, еще одна баратинка, друзья. Так, что она тут? О, настроилась. Короче, ни черта не видно. Погнали дальше. Що, друзі, другий день нашого копу. Ми сьогодні ще вийшли на один город. А, оце, якщо бачите, оті кущі, зараз покажу. Там стояв величезний будинок. І от вздовж цих кущів так само стояли будинки двісті років тому. Я вийшов на город, вирішив трошки пройтись. Значить, е- скажу зразу, дуже дивно, але тут чомусь немає кераміки, так як на моєму сусідньому городі. Оце мене здивувало дуже сильно. І поки що я її не знаходив, але вже два кусочки знайшов ось тільки що в ямі. От. Поки що монет ніяких не було, буквально скільки я тут хвилин, мабуть, п'ятнадцять ходжу. І нарешті в мене був сигнальчик. Ну, зразу скажу наперед, значить, сигнальчик звичайний, звичайна радянська монета, дуже раритетна, шістдесят перший рік, три копійки. Але стан, в принципі, ви можете подивитися, який стан. Стан балдеж. Чи це вони всі так попадались в такому стані? Ой, не знаю, як його так краще зробити. Так. Балдеж, друзі. Погнали далі.
Ну, перша монета є, значить, значить, значить я ще тут щось знайду. Все. Все, погнали до сигналу.
Обійшов я вже три рази оце все. Щоб ви розуміли, після трьох копійок ні черта нема, крім проволоки, всякого шмурді. Я вирішив перейти на іншу сторону, звідси сюди. Був сигнальчик гарний, верховий. І випала мені отака гудзик. Уже, мабуть, безушка, зломаний. Але, ну, друзі, хоч щось. Тому що я вже, чесно кажучи, в шоці від того, яким чином виходить, що начебто ж і був будинок здоровенний, двохсотрічний, а толку
Ніякого, блін. Просто толку ніякого. Ну, хіба що, зараз вам покажу дещо, що тут знайшов. І пряжечка. Отака.
Так, щас, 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 щас. М, не знаю, видно, не видно. Короче, така пряжечка. Вот. Щас. О. Е, металева, мабуть. І отака цікава штучка. Зараз покажу. Бачите? Я не знаю навіть, що це таке. Ну от. Бачите? Щось тут якийсь зацепік був. Що воно таке? Підказуйте, друзі, в коментарях, що це таке може бути, може ви десь таке бачили. Все, погнали далі. Поки що, скажімо так, не дуже фартовий коп. Я виходжу я з цього городу на доріжку отаку. Отам, де я казав, що тут будинок стояв двісті років назад. У мене ще є ідея отут походити. От по всьому всьому яру. Трошки, може, тут полажу, по цій доріжці пойду і тут трошечки зараз понад, понад городом. І ось буквально вийшов, дивіться, моя ця лежить кофта. І дивіться, що мені попадає. сімдесят два сімдесят чотири сигнал. І попадає мені наконец-то монетка. І не просто монетка, а монетка царська. Це я вже розумію. Це вже хоч щось. Бо реально, ну, конечно, прям, прям якась херня весь час происходит. Я вже задовбався. Це ж декілька ход-, годин ходив, розумієте? А толку. Ну, сохранчик такий собі. Рік, зараз я вам скажу, якщо побачу.
Так. Я, наверное, року я не побачив. Угу. Ладно, ну, в принципі, то не суть. Монетос є і хорошо. Потім покажу, скажу, який рік. Все, погнали далі. Фух, нарешті, блін, нарешті нормальний монетос. Погнали. Ну що, друзі, я вже прийшов на інший город, значить, поки що нічого не було. От, і у мене верховий сигнал. Випадає дуже цікава річ. Якщо чесно, я навіть не знаю, що це таке. Але це, здається, чи гудзик був, чи якась накладка стара. Це просто капець. Я такого ще не бачив. Друзі, підказуйте, що це таке. Що реально, звісно, ось. Я їх зараз з різних... Ой. Цікаво просто, що це таке. Оце одна її сторона. Так. Що воно таке, непонятно. А це інша сторона. Випукла. Ця сторона випукла і посередині дирочка. Ну то, що це не шляпка від гвоздя, це сто відсотків. сто відсотків. Може каніна. Якась дивна така.
Да. Коротше, отаке воно. Десь як дві копійки радянські. Все, друзі, погнали далі. Ну хоч щось, щось вже почало шукатись. Фух. Після невеличкої перерви продовжуємо наш коп. І у нас є знахідка. От з такої ями. Сигнальчик був сімдесят сім сімдесят вісім. А ну. Чомусь сімдесят. Цікаво, чому сімдесят? Завжди більший був. Хм. Зрозуміло, треба подивитися буде. І так, у нас випала монетоска, але явно хтось над нею поіздівався. І поіздівався серйозно. Як бачите, це була деньга, але вона вже просто в хлам. Просто в хлам. Хтось її розплющив, друзі. Навіщо це було робити, я не знаю. Але факт залишається фактом. Її просто розплющили. тисяча сімсот тридцять сьомий знов. Хм, цікаво. А з тієї сторони взагалі нічого не видно. Зараз покажу. Бачите? Пустота і зломлена повністю. Все, друзі, погнали далі. Уже перший сигнальчик є після перервочки, так що погнали. Не знаю, чутно мене чи ні. У нас почалась, здається, якась завірюха. А у мене був сигнальчик. Дуже цікавий, не думав, що це воно таке буде, але знову, як бачите, солідик. Середньовічний солідик. Ой, солідик, кажу, баратинка. Так. Давайте. Ой. Видно, не видно, не знаю. От така штука. <coughs> Все, погнали далі. У мене приєднався помічник. Привіт.
Привет.
І у мене був сигнальчик. Здається, я знову викопав баратинку. Чомусь б'є шістдесят один. Мене такого ще не було. Дуже дивно. Мабуть, що мета... ну, от металошукач трошки. О, дивись, вона в непоганому стані ще. Блін, випадає.
Ага.
І комарі вже кусаються, зараза. У мене вже ціла жменя їх. Все, погнали далі, друзяки. Піка. Додому. Порозкладав монетки, трохи чистанув буквально чуть-чуть, щоб було видно. Давайте глянемо, що ми на Житомирщині накопали. І так, із сопутки у нас е, військова пуговка, е, якась, я так розумію, це канінка. От. Е, потім те, що ви бачили, Якась накладочка мідна. От, з царів. Що у нас з царів? Значить, е, деньга тисяча сімсот сорок дев'ятого. Потім тут ще одна деньга, там еле-еле видно, тисяча сімсот тридцять сьомий. Полушка е, тисяча сімсот тридцять четвертого. Потім е, копійка Миколая другого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого і копійка тисяча дев'ятсот восьмого року. Так, це у нас царі. Від того у нас чотири царики. Далі, по середньовіччю. По середньовіччю у нас е, польський е, шлях, наскільки я пам'ятаю, Августовський, е, Річ Посполита. Далі е, сто мільйонів баратінок. Ну, тобто, е, щоб ви розуміли, е, буквально парочка з них є більш-менш. Бачите, оце обличчя цих товаришів, які там правили. Ну і остальні в такому не взагалі стані. Так, ну, е, дуже в гарному сохрані, зараз побачите, е, двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На жаль, не срібло, але в мене такий сохран перший попадається. От. Е, далі цікавий збіг обставин: три копійки шістдесят першого, дві копійки так само шістдесят першого і, ви не повірите, ще одна копійка шістдесят першого. І тут ще одна копійка, єлі-єлі її трохи вдалося, вона зломана була, роз, е, як кажуть, розшифрувати, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, але то вже таке. От. Ну і попався мені, цікаво, ще ні разу не попадався на, на тому городі, тисяча дев'ятсот сорок першого року це один фенінг, Deutsch, е, Deutschland Reich фенінг. Все, друзі, от і в принципі такий невеличкий огляд знахідок. А, я радий буду вітати вас всіх на каналі. Е, всім найкращого, е, всім гарного здоров'я.